Чи чули ви коли-небудь про поняття переднього і заднього молока? Ніби заднє молоко жирніше, допомагає швидше дитині гарно набрати вагу. А ти добираєшся до того заднього молока? Насправді такого поняття нема і дуже багато залежить від частоти годування дитини. Якщо ви годуєте дитину з інтервалом до двох годин, то молоко не встигає розшаруватись і воно є більш однорідним. Але якщо ви витримуєте інтервал в годуванні більш ніж три години, то молоко встигає розшаруватись і спочатку виходить більш водянисте і прозоре, але якась частка жиру в ньому все одно є, і в процесі смоктання вона збільшується. І якогось чарівного моменту, коли молоко переходить з переднього на заднє, не існує. Крім того, для свого нормального росту та розвитку дитячий організм потребує всіх компонентів грудного молока – і жирів, і білків, і вуглеводів.